Доброго дня! Сьогодні сервісне відео по заміні манжети G K P двадцять два кіловати, це кормовий. Манжета п'ятдесят п'ять на вісімдесят фірми Eriks. Для того, щоб поміняти манжету, потрібно злити масло або повернути гранулятор таким чином, щоб хвостовик був зверху. Отак от, як на відео. Беремо, е, знімаємо, відкручуємо гайку на тридцять, знімаємо шайбу, під шайбою кільце. Потім шайба з кільцем. Ось кільце ви бачите на відео. Знімаємо, підважуємо важелем напівмуфту. Добираємося до е, манжети. Знімаємо манжету. Якщо вона вже е, порвана, ми її замінюємо. Дивимося на юбки. Юбки — це важливо. Робимо заміну. Беремо новий манжет, змащуємо. Мастило вісімдесят W дев'яносто або ТАД сімнадцять. Ставимо його в посадкове місце, щоб було все рівно. У нас приспособи ви садити можна там через велику шайбу. І все в зворотньому порядку. Обов'язково дивимося, щоб ці юбка ця була рівно, не задерта. Змазуємо напівмуфту мастилом і садимо е, обертальними рухами на півмуфту. Подивитись, чи юбка стала на півмуфту, чи вона не завернулась. Отакими рухами. Потім ставимо е, кільце в шайбу, посадкове місце. Кільцем ставимо вниз. Потім кільце в посадкове місце, шайба.
Гайку проходимо е, різьбовим клеєм. І закручуємо. Робите собі упор і закручуємо. Після закручення перевіряємо, чи сів підшипник. Болванка алюміній або мідь, щоб не пошкодити напівмуфту. І ще раз зажимаємо. Якщо потрібно будуть резинки, сальники, телефонуйте в сервіс, вам все відповість і відправить. Дякуємо за перегляд.